Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ціпрас їде до Росії. На його візит покладають великі надії не лише у Греції, країні, яка переживає фінансову кризу.
Οι συμφωνίες αυτές ήδη αμφισβητούνται από την άλλη πλευρά.
У Москві також дуже чекають його приїзду. Візит грецького високопосадовця до Білокам'яної у Євросоюзі дехто вже називає зрадою.
Ήδη ίσα ίσα, αντιθέτως, θα
А депутати Бундестагу висловили занепокоєння тим, що ця поїздка може підірвати єдність євроспільноти. Втім, прем'єр Греції таки їде до Москви, сподіваючись повернутися додому не з порожніми руками. Заступник міністра оборони Греції Костас Ісіхос навіть назвав цей візит історичним на фоні розбіжностей, які виникли між ЄС і Росією через події в Україні. Офіційно греки ще не попросили в Росії кредит. Та через те, що країна вже прострочила повернення ЄС 1 мільярда євро, гроші їй дуже потрібні. Звісно, що Росія не дасть Греції великий кредит, але її допомога може стати рятівним колом. Перш за все, Ціпрас хоче домогтися від Росії зняття продуктового ембарго, яке дуже сильно вдарило по грецьких фермерах. Окрім того, під час зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіном Ціпрас має намір обговорити енергетичну політику та отримати знижку на газ. А от Росія хоче отримати в особі Ціпраса сильного адвоката в Євросоюзі.
Because if you repudiate these agreements, no one is going to lend you money, Mr. Tsipras.
συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε μια εγκληματική για την ελληνική κοινωνία πολιτική,
До такої думки схиляється більшість політологів. Чимало очікують від поїздки Ціпраса до Росії і прості жителі Греції, які висловлюють йому повну підтримку.
Κάνει πολύ καλά που πάει στη Ρωσία.
Ціпрас має рацію, це не сподобається нашим європейським партнерам.
Τους κακοφαίνεται των εταίρων, αλλά πρέπει να καταλάβουν οι εταίροι από τη στιγμή που δεν μας δίνουν λεφτά και μας απειλούν ότι θα μας στραγγαλίσουν και θα μας κλείσουν τις τράπεζες και θα μας στερέψουν τις πηγές και μας απειλούν δηλαδή επειδή χτυπάνε την Ελλάδα επειδή δεν έχει λεφτά, καλά κάνει.
Але що нам до них? Вони не дають нам грошей, погрожують закрити наші банки і залишити нас без грошей. Хіба ми не Європа? Хіба Європа не повинна нам допомагати? Повинна. Але якщо не допомагає, гаразд, тоді ми поїдемо в Росію. Візит прем'єр-міністра Греції до Російської Федерації триватиме дуже довго за дипломатичними мірками – цілих 4 дні.
ακριβώς επειδή αυτοί αισθάνονται ότι έχουν τη δύναμη, επειδή έχουν τα χρήματα για να μας δανείσουν.
Саме тому політологи вже нарекли зближення Росії і Греції російською весною.